Всім доброго дня! На сьогоднішньому майстер-класі «Моя барвиста Україна» ми будемо зображувати лелеку, символ любові до рідної землі. Білий лелека є оберігом затишку та злагоди. Доповненням до нашої композиції ми будемо малювати соняшникове поле, рослину, яка символізує сонце, достаток, силу та добро. Перед тим, як розпочати, я хочу кожному побажати натхнення, гарного настрою та отримання приємного задоволення від процесу. Тож почнемо. Простим олівцем робимо начерк птаха з полем. Блакитним кольором зафарбовуємо небо. На фоні неба зображуємо білу лелеку, яка злітає вверх над соняшниковим полем у вирій чистого мирного неба. Детально прописуємо пір'я птаха. У своєму клюві вона міцно тримає дві стрічки жовтого та блакитного кольору, кольорами яких являється прапор нашої країни. Далі білою чистою фарбою на тлі блакитного неба створюємо хмари. В нижній частині паперу ми малюємо жовто-зелене поле.
Поки підсихає фарба, ми коричневим кольором на передньому плані створюємо стежину, яка звужується на лінію горизонту та набуває світло-жовтого кольору. Детально прописуємо соняхи. Завершенням нашої композиції ми прописуємо кожну, кожну квітку. Закінчити свою картину можна, додаючи будь-яких польових квітів на ваш смак, але центром нашої композиції незмінно залишається лелека. Всім дякую за увагу!